Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про новорічний подарунок, який я презентувала сама собі. Але перш чим я почну, я вас попрошу підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі. Ну і поставити лайк даному відео, якщо воно вам подобається. Я буду дуже вдячна за підтримку. В коментарях також напишіть ваше ставлення до відео, які я вам пропоную на своєму каналі. Мені буде дуже цікаво почитати. І сьогоднішнє відео <clears throat> присвячене аромату, який мені захотілося мати в своїй колекції з моменту, коли він з'явився. Цей аромат був презентований в 2023 році. І це композиція бренду Chanel, Chanel Chance Eau Fraiche. Я дуже довго хотіла цей аромат. Зрозуміло, що, можливо, хтось з вас бачив, яка зараз вартість на цю композицію, і це той фактор, який мене зупиняв стати власницею цієї композиції, але мені так його хотілося, що я взяла себе в руки, як то кажуть, підсобирала потрібну суму, вилучила момент, коли аромат коштував би, не таких космічних грошей, як зараз він коштує, і мені вдалося придбати цей аромат. Я сьогодні, окрім того, що розкажу про свій подарунок, ще хочу таке новий формат відео, можливо, він вам буде цікавим, дайте мені знати в коментарях. Хочу розпакувати разом з вами цю композицію, тому що от відсвічує коробочка саме через те, що слюда ще не знята з аромату, і я з нетерпінням чекаю моменту знайомства, і цей момент хочу розділити разом з вами. Я взяла ножиці. Зараз я швиденько зніму слюду. Я зазвичай слюду не зриваю, а отак акуратненько зрізаю верхівочку, для того, щоб можна було відкрити кришечку коробочки. І слюду залишаю. По-перше, <clears throat> мені всі свої парфуми я зберігаю в коробочках і більшу частину з слюдою. Коли я роблю розпив ароматів, я там пишу, скільки в мене придбали, який об'єм аромату, щоб плюс-мінус орієнтуватися, який об'єм залишився у флаконі. Ну і коробочка не втрачає теж якийсь свій зовнішню красу, так сказати, якщо раптом хтось хоче придбати залишок у флаконі з рідною коробочкою, щоб вона була належної якості та мала належний вигляд. Значить, на самій коробочці вона оздоблена, якщо буде видно, по периметру таким золотистим, красивою такою канвою. Шанс написано золотими літерами, Шанель чорними. І версія Eau de Parfum теж витиснена золотими літерами, і Eau Fraîche традиційна версія Eau de Parfum золотими, а Eau Fraîche зеленим кольором намальована. Така класична перламутрового кольору внутрішня частина в пакуванні. І ось він, мій красунчик. Мені здається, я взяла для порівняння версію Eau Fraîche. Зараз в мене трошки темнувато в кімнаті, але мені здається, що трошки більш насичений, камера передасть чи ні, більш насичений відтінок зеленого кольору. Флакон той самий дизайн по периметру металевий. Єдине, що кришечка в туалетній воді така біло-матова прозора, пластикова. В парфумованій воді тут така металева. Причому, що сама кришечка металева сріблястого кольору, а от розпилювач золотистого кольору. Ну, не можу дочекатися. Давайте я розпилю, і ми послухаємо цей аромат і розповім вам, що я про нього думаю. Краса неймовірна. Так, відразу відчувається цей приємний, характерний для Chanel Chance Eau Fraîche такий ольфакторний фльор. Аромат створив Олів'є Польш, це нині діючий штатний парфумер бренду. Заявлена піраміда цієї композиції наступна. Стартує аромат нотами альдегідів та цитрону. В серці тут жасмин і база з тикового дерева та амбри. Досить така лаконічна, дещо врізана формула порівняно з туалетною водою, тому що піраміда туалетної води – це цитрусові ноти, гіацинт та жасмин в серці. І база більш широка, це та сама амбра, це те саме тикове дерево. Єдине, що ще тут додавлений ветивер, пачулі та білий мускус. І от я зараз так ворушу рукою, і, знаєте, цей аромат, якщо туалетна вода, вона йде в якусь прозорість, свіжість, невагомість, то для мене цей аромат, він відразу робиться таким глибшим, якимось спокійнішим, не таким супер Суперлегким, як офреш в туалетній воді, але надзвичайно красивий. Воно дуже приємно відчувається, саме звучання дуже подібне і таке якесь, знаєте, приємно розслабляюче, невагоме. Я, до речі, не знаю, як звучить тикове дерево, і поки згадала, я готую для вас підбірку відео, в якому розповім про різні парфумерні ноти, які використовуються в парфумерії, але вони мають якесь там дуже незвичне назву. Так само, як оце тикове дерево, як воно звучить, я поки що не маю гадки, тому що це якісь, може, хвойні підтона, чи просто така деревина якась волога, чи якась з гірчинкою, чи така приємно вершкова деревина. Важко мені сказати, але от я готую цю підбірку, і якщо вам буде цікаво подивитись подібне відео, то я трошки пришвидшусь і підготую відео, де розповім про різні незвичні компоненти парфумерії, як то якийсь там османтус, амброксани, як ці ноти взагалі звучать і яка в них такий характерний парфумерний прояв в композиціях. Це такий невеличкий відступ. Ну, знаєте, я перед тим, як придбати цей аромат, читала відгуки, які, ну, їх не надто багато, але багато хто з власників цього аромату писав, що композиція йде в деяку таку унісексовість і якась така мускулінність проявляється в цьому ароматі. Ну, я не впевнена, чи носив би, от я запропоную своєму чоловіку спробувати цю композицію поносити, але в мене є сумніви стосовно того, чи буде він її носити, тому що все-таки оця красива жасминова жіночність, яка тут є, оці приємні свіжі альдегіди та цитруси, все-таки для мене в якусь таку більш жіночу сферу це іде аромат, і він надзвичайно красивий. Я думаю, от розношу його більше на шкірі, це я так нанесла і перше своє враження розношу. Думаю, що в фаворитах січня <laughs> ви також побачите цей аромат, більше познайомлюсь. А стосовно того, що таке унісексовий підтон є в цьому ароматі, я от звернула увагу, що багато брендів іде от в цьому напрямку. Презентують публіці аромати такого універсального характеру, щоб їми могли користуватися як жінки, так і чоловіки. Ну, відповідно, це якийсь, знаєте, додатковий дохід, коли розширяється аудиторія, і зараз багато брендів іде такими, використовуючи подібні прийоми, аби збільшити кількість поціновувачів тих чи інших продуктів, які вони пропонують на загал. І от не дивно, що, можливо, що хтось подібне щось і відчув, тому що, ну, знаєте, ці нові віяння, нові тенденції диктують свої правила, маркетинг ніхто не відміняв, і, ну, <laughs> якби все це має місце бути. А от що стосується мене, неймовірно красивий аромат, і він, знову ж таки, як для мене, він тихіший, спокійніший, більш врівноваженіший і якийсь такий благородніший, чим версія в туалетній воді. От в туалетній воді вона мені якась така, от така як рекламна кампанія на цей аромат, така динамічна, драйвова. Цей аромат якийсь такий, версія в парфумованій воді, якась така вона спокійніша, розслаблена. Знаєте, цей туалетна вода – це котик, який грається, маленьке кошенятко, яке грається весь час, воно таке непосидюче. То версія в парфумованій воді – це така вальяжна киця, яка розслаблено там <laughs> сидить десь на якомусь дивані і <laughs> з таким відчуттям, що весь світ біля її ніг і належить лише їй. От подібна якась така асоціація такого спокійного, розслабленого, неспішного буття. В якесь мені легке замилювання йде звучання композиції, можливо, от це якось так цитрон проявляється, можливо, це дерево, це так. Амбри, до речі, я не супер відчуваю, немає цієї такої для мене характерної сухості амбрової. Але дуже красиво. По стійкості поки що нічого не можу сказати, але я думаю, що <laughs> ім'я Шанель, воно не підведе, як то кажуть, і стійкість та шлейф будуть хорошими, але, мені здається, не такими голосними, як, ще раз повторюсь, туалетна вода, тому що от я якийсь такий спокій, вивіреність, зваженість, от якась така дуже неспішна розслабленість мені відчувається в цьому ароматі. Ну, звичайно, естетика оформлення і, в принципі, все, що пропонує Шанель для мене, мені дуже подобається. До речі, наскільки вам буде цікаво подивитися весь огляд моєї всієї колекції Шанель, я так звернула <laughs> увагу, що вона буде досить об'ємною і, можливо, мені доведеться зняти дві частини, аби там вас не надто перенавантажувати в одному відео всією інформацією і всім тим, що є в мене в Шанель. Якщо вам буде цікаво, теж дайте мені знати, чи хотілося б вам побачити відео з моїми ароматами бренду Шанель. Ну, ось такий подарунок. Я неймовірно щаслива, що цей аромат поповнив мою колекцію. І, знаєте, от це я офіційно вам заявляю, що це самий дорогий аромат з тих, що є в моїй колекції. І це як один, знову ж таки, з таких нагадувань, що Не варто боятися своїх мрій, йти до них, і коли ці мрії здійснюються, це як розширяє кордони ваших можливостей, ви більше в себе вірите, в те, що ви робите, і у вас з'являється стійке відчуття того, що ваші бажання, вони заслуговують того, аби вони втілилися в життя і принесли вам неймовірне задоволення. Тож я також бажаю, щоб ваші мрії, маленькі, великі, самі сокровенні, обов'язково здійснилися, щоб ви ніколи <clears throat> не відсували себе на другий, на третій план, і щоб ви в такій якби грамотній, нормальній мірі були егоїстичні в сприйнятті всього, що ви робите, щоб ви завжди відштовхувались від своїх бажань, вподобань, від свого якогось внутрішнього прагнення, тому що коли ви внутрішньо задоволені і все, про що ви мрієте, потихеньку, помаленьку збувається, це дозволяє відчувати вам вашу цілісність, вашу цінність, і тоді оточуючі теж по достоинству завжди оцінюють вас та ваші будь-які прояви. Тому я також рекомендую, тому я також бажаю, щоб ваші всі мрії збулися. Напишіть, які ви зробили для себе новорічні подарунки, чим ви себе порадували в цей досить непростий для всіх наш час і що принесло вам задоволення в цьому новому 2024 році. Якщо вам захочеться спробувати цей аромат, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпилом, я зможу поділитися з вами цим ароматом, аби ми могли якби обговорити його і те, як він звучить і яке враження справляє на вас. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторіночку на Шафі та на Кремчику, де роблю розпив ароматів і де зможу поділитися з вами цією композицією. Я вкотре попрошу вас поставити лайк даному відео, якщо воно вам сподобалося, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі. Ну і підписатись на сам канал, якщо вам цікаво те, що я роблю, якщо воно вам відзивається, імпонує. Я з великим задоволенням сприйматиму те, що ви демонструєте мені ніби своє визнання і те, що я роблю, моя праця комусь приносить задоволення і хтось її по достоинству оцінює. Тож, від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!